Прикрас із срібла значно додалося. Уже така вітринка більш заповнена, ніж була раніше. Діаманти, корали, бурштин, гранат, перлинки, смарагди, сапфіри, циркон, рубін, зелений ботсванський агат, зелений перуанський кварц, рожевий топаз, султаніт, блакитний і жовтий циркони, цитринчик, перлинки, британський флюорит блуджон, рубіни, перлинки, султаніти, циркони, олександрити, кристали Сваровські, діаманти знову і димчатий кварц. Ось така вже красива вітринка. А буде ще більше.